перше Корінфянам, десятий розділ, двадцятий двадцять другий вірш, сказано, що язичники переносять жертву, приносять демонам, а не Богові.
Читаємо.
А я не хочу, щоб ви з'єднувалися з демонами. Ви не можете пити з чаші Господньої і з чаші демонської. Не можете бути спільниками столу Господнього і столу демонського. Чи будемо гнівити Господа? Хіба ми сильніші від Нього? Кожен має знати, що язичницька Пасха – це сатанізм і прокляття. Весь світ святкує Великдень. Але що насправді означає це свято? Існують три Великодні Пасхи. Це єврейська, язичницька та християнська. Більшість людей вони святкують язичницьку Пасху. Тобто язичний Великдень – це мирський, сатанінський Великдень. Богохульство, страви у вигляді випічки із яйцями, Пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу, із насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднується із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичний Великдень починається зі створення Слова Божого і заниження Божого стандарту, коли порушується Божий завіт, нехтується Божим Духом. А на першому місці зводиться своє розуміння, своє уявлення на, про Боже служіння.
Від справжнього біблійного Великдня залишається лише назва, а все інше – це гримучий заміс язичництва, сатанізму та власних бажань.
Так, тому важливо, да.
Тому важливо вивчати Слово Боже, пізнавати справжню Пасху християнську і справляти її.
Так, як сказав Господь.
Да.